Всім привіт! Мене звати Саша Орлова, і це український подкаст про маркетинг, блогінг та інфобізнес. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ефективно працювати з командою без напруги, як взагалі розуміти, що таке ваша команда з точки зору не тих людей, які просто приносять вам гроші, вони вас бісять, а з точки зору, що це ваша команда, команда вашої мрії, з якою ви разом робите великі справи. Сьогодні я вам дам 5 порад, і саме ці поради привели мене до команди моєї мрії. Перше – це відпустити команду ментально, як тільки ви її взяли. Якщо у вас є одна людина, яка з вами працює, чи асистент, чи там маркетолог, чи там ще хтось, морально одразу її відпустіть. Відпустіть її, вона в вашій голові вже може звільнитися хоч сьогодні. Якщо ви будете за неї триматися, то ви будете постійно отримувати, знаєте, це як от запретний плод сладок. Якщо людина буде відчувати, що ви на неї тиснете, вона захоче від вас піти. Якщо ви дасте їй свободу, дійсно класну таку свободу, якщо ви будете навіть допомагати людині і щиро відноситись до її ситуації в житті, то ви побачите, наскільки ці люди не захочуть, по-перше, від вас піти. Ну, а коли захочуть, значить, це їх вибір. Але повірте, напруги буде набагато менше, коли ви будете віддавати людині все, що ви можете, давати їй користь, яку ви можете, але не будете її тримати біля себе. Оце найперше. Да? Не перестати думати, що люди ваша власність, що вони з вами працювати повинні до кришки гроба, що вони повинні бути постійно тільки з вами і більше ні з ким. Я вважаю, це неправильна думка. Ви не хочете, щоб людина працювала з іншими проектами, поки працює з вами. Окей. Якщо вам треба, для вас важлива умова, щоб люди не працювали з іншими людьми, поки працюють з вами, це одне. Ви можете підійти і сказати, поки ти працюєш зі мною, ти не працюєш ні з ким. Але якщо ти захочеш працювати з кимось, будь ласка, просто мені скажи про це, і ми з тобою перестанемо працювати. Окей, все, нема питань. Але якщо ви будете прямо забороняти людям, не знаю, думати, дивитися в іншу сторону, закінчиться це погано. Друга порада – це впровадити контроль тактичних завдань. Що це таке? Є три види завдань – стратегічні, оперативні та тактичні. Не розуміючи кожен з цих видів завдань, ви не зможете зробити результат. Стратегічно я розумію, що я хочу вийти там на 10 мільйонів або хоча б на 1 мільйон гривень в місяць. Так оперативно я роблю для цього що? Продукти, різні там, працюю над інстаграмом, над сторісами, над продуктами і так далі. Тобто я працюю над цим. Але тактичні завдання, оце найголовніші завдання, тому що це наші щоденні завдання, від яких залежить, чи зможу я дійти через рік до цього етапу. Тобто, коли в нас є вже бачення, ми повинні розпланувати ці тактичні завдання. І що таке впровадити їх контроль? То там, де у вас немає фокусу, Те, що ви не контролюєте, там ніколи не буде працювати класна робота. І є різний контроль, да? Є контроль, типу, такий, знаєте, бентежний, коли ви переживаєте, коли ви постійно там кричите на людину, вона постійно зливається. А є другий контроль, коли вона сама себе контролює і вам це транслює. Є два види такого контроля. Перше – це Telegram, і друге – це додаток, який називається Todoist. Я рекомендую почати з Телеграму. Кожен ранок ваш співробітник спише собі список завдань, які він повинен виконати на день. Іноді цей список я додаю, які завдання, іноді ні. Іноді я можу цей список написати, да, особливо на початку. Потім вже людина пише собі це самостійно. І кожен вечір вона повинна дати виконання цих завдань. І на перший початок у вас буде так, що люди можуть зливатися, вони можуть казати: ой, та я забув, та, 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 та. І ви будете теж потім ображатися на людей, що вони не дають собі вам ці завдання, і не будете їм про це проговорювати, і у вас буде пасивна агресія. Для того, щоб цього не сталося, ви повинні це контролювати кожен день. Тобто кожен день ви пишете: я чекаю від тебе завдання. Чи виконала ти їх чи ні. Ми просто банально ставимо галочки поруч з завданням, які людина зробила. Також зазвичай ми ці завдання дуже сильно, знаєте, ділимо слона по кусочкам. Тобто не просто там зробити сайт, да, а написати тексти на сайт, віддати їх монтажеру, отримати відповідь від монтажера, що він там взяв, ну і так далі, від сайтолога, не від монтажера, а від сайтолога. І таким чином я бачу точно, що було зроблено, що ні. І якщо людина не дає мені ці задачі, ну, по-перше, людина сама розуміє, що їй треба виконати ці задачі, вона їх сама написала. Якщо вона напише, що вони не виконані, то, по суті, вона, ну, розуміє, що вона може бути звільнена. А по-друге, я сама розумію, що, дивлячись на це, я буду бачити, ну, знаєте, не коли людина каже вроді, ну, я работаю, я много работаю, а насправді ти бачиш, ти не можеш зрозуміти, а де вона там працює. І ти не можеш нічого пред'явити, тому що ти не можеш її контролювати кожну секунду. А от завдання, які ти їй даєш, ти можеш контролювати. І таким чином ти бачиш, що половина не зроблена. Навіщо тобі людина, навіщо ти її тримаєш, якщо вона не хоче робити свою роботу? Ну, навіщо ви один одного тримаєте? Наступне – це кожен раз покращувати та оптимізувати робочі процеси. У нас немає ні одної планьорки, яка проходить без оптимізації. Я сама прям я своїх співробітників прям захьобую з тим, щоб вони мені сказали, що тебе бісить в роботі, що не так, що б ти хотіла покращити. І це не одразу скажу, це дуже обережно стосується звітів, тому що звіти ми ніколи не виконаємо, навіть якщо вони там комусь заважають, але я реально чую свою команду. Якщо вони кажуть, слухай, ну у нас є така таблиця, ми її не користуємося, нафіга вона нам потрібна? Я така, ну да, погоджуюсь, давайте там або повидаляємо деякі поля з цієї таблиці, щоб її було швидше заповнювати, або взагалі її приберемо. Або в мене є людина, там, або в мене є учениця, от ментори можуть сказати, да, яка там, якій я пишу кожен день, але вона мені не відповідає. Чи треба мені писати кожен день? І я така, дійсно, ну зачем реально тривожити людину кожен день? Раз в 5 днів, 4 дні можна про себе нагадувати, про те, що треба проходити курс, такі теж ситуації трапляються, це абсолютно нормально.
І якщо ви, до речі, хочете таку підтримку, якщо ви хочете, щоб вам реально давали прям пенділь і з вами працювали кожен день, приходьте до нас на інстапростір, ви можете записатись передзапис, написавши мені в Директ в інстаграмі, або подивитися мої сторіс, я там зазвичай періодично залишаю посилання на передзапис, тому що поток вже буде на початку вересня, і тут треба вже поквапитись. Що хотіла сказати далі, що коли ментори до мене приходять і зі мною спілкуються, я розумію, що я можу докрутити, покращити, я можу зробити набагато краще. Тобто, замість того, щоб ругати свою команду, я ніколи такого не роблю, я наоборот питаю, а що може бути, що можна зробити краще, що можна покращити, щоб нам обом було легше. І саме через те, що я постійно оптимізую їй команді роботу, в них звільняється час, і я можу на цей час дати ще якусь роботу, наприклад, або ну, просто їм звільнити час. Я взагалі спокійно до цього відношусь, я взагалі дуже спокійно відношусь до манікюрів, психологів там під час роботи. Мені взагалі пофіг, коли вони це роблять. Головне, щоб мої задачі на день були виконані. Ось і все. Поїхали далі. Всі негаразди виводити через щирі розмови. Тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас є натягнута струна з сотрудником, і ви боїтеся з нею поговорити, я вам скажу так, що це в будь-якому випадку приведе до її звільнення через півроку. Але ці півроку у вас буде погана робота, ви будете зливатися, збиватися, це буде постійно фонити, як тривога в вашій голові. І все, що вам треба зробити, це вже зараз вивести на щиру розмову людину і або її звільнити, якщо ви бачите, що до людини не доходить, або просто поговорити, вислухати людину, дати їй можливість проявитися, дати їй шанс подивитися на все по-іншому. І вам теж подивитися на все по-іншому. І останнє, що хочу сказати, остання порада – це впровадити планьорки. Тому що коли люди не в фокусі, коли вони не знаходяться всередині екосистеми, вони не можуть віддаватися цій справі якомога більше. Ви не можете донести цінність місії компанії, ви не можете розповідати про те, що є, про ваші задачі, про ваші стратегічні, оперативні, стратегічні задачі, про ваші тактичні задачі. Ви не можете розповідати просто десь в чаті. Це повинна бути планьорка хоча б раз на тиждень, хоча б раз на 2 тижні, щоб люди були в контексті і щоб їм хотілося приходити, щоб вони розуміли, заради чого. Тому що коли вони не в контексті у вас, вони будуть в контексті в інших місцях. І тут питання тільки до вас, як ви це зробили. Да? Тому план планьорки, да, хоча б коротко проговорити, що є, які задачі стоять, що хто зробив, похвалити когось. От обов'язково повинно це бути впроваджено хоча б один раз на 1-2 тижні. В нас планьорка проходить стабільно раз в тиждень. Якщо в нас дуже багато роботи, ну, у нас там запуск, то ми робимо 2 рази на тиждень навіть планьорку. Якщо роботи менше, то раз на тиждень ми залишаємо. Але да, проговорити, йдемо ми до наших цілей, не йдемо, похвалити, послухати людей, це обов'язково, це прямо от просто як отче наш, тому що саме в таких розмовах народжується істина, і ви зможете покращувати свою роботу все більше, більше і більше.